Всім привіт, громадська організація «Доста України», місто Житомир. Хочу поговорити з приводу Житомиргазу. Житомиргаз продовжує відключати людей від газопостачання, пломбувати з порушенням всіх норм. По-перше, зараз діє закон, під час військового стану не мають права відключати та навіть за борги. Це номер закону 64 від 22 лютого 2022 року. Та вони всупереч цьому закону, по-перше, і всупереч тому, що вони не попереджають людей. В більшості випадків вони не попереджають людей, що вони будуть відключати чи відрізати. Без відповідних документів приїжджають і навіть при відсутності хазяїв вони роблять свою чорну справу. Такий випадок вийшов і з нашою людиною, про яку ми зараз вам покажемо відео. Він вернувся, не було його вдома в неділю, він приїжджає, в нього нема газу. Він відкриває той газ, в нього не було попередження, що його відключають. Вже по факту прийшла бумага, що йому відключили газ, опломбували пізніше, потім, заднім числом. І зараз його визвали на Чопівського, щоб він за самовільне включення газу. Це одна справа, а друга справа, в нього же ж він написав, щоб йому змінили лічильник. Йому діти прислали лічильника з Польщі, новий лічильник, тільки що куплений в магазині, і він звернувся в газову контору, вони взяли його на перевірку, і що ви думаєте, вони сказали? Що він не робочий. Ну, щось там не так з їхніх, вони так вважають, що щось з чим лічильником не так. Людина звернулася в центр обслуговування цих лічильників, якраз представництво від Польщі є у нас. І коли там перевірили, сказали, що цей лічильник працює, все з ним добре. І ось ми пішли вирішувати це питання на Чопівського. Як це було, ви зараз подивитесь. Так що захищайте себе, відстоюйте себе, дорогі друзі. Якщо з вами вийшла така ситуація, не бійтеся. У нас на каналі є, в телеграм-каналі є всі заяви, які треба написати, використовуйте їх для свого захисту. Інакше з вашої мовчазної згоди вони зроблять вам те, що вони забажають. Но якщо ви будете захищати себе, то, я думаю, ви відстоїте себе. Ну що ж, дивіться, далі буде. Разом ми сила, разом до перемоги. Ми допомагаємо тим, хто вже хоче себе захищати.
Ця людина, ми допомагаємо тим людям, які готові себе захищати, які стоять поряд з нами. І ця людина, вона використовувала наші документи, які у нас є на сторінці Доста, в телеграм-каналі. І, звісно, коли вона нас попросила, щоб ми її підтримали, ми прийшли і підтримали її. І ви зараз побачите, як це було. І все добре. Ми відстояли цю людину, так що правда на нашій стороні. І приєднуйтесь до активних людей. Будь то Доста, будь то права людей, є багато, багато організацій, які відстоюють права людей. Будьте активними. І тоді в нашій державі щось зміниться. Все. Дивіться.
Сьогодні, 26 жовтня, в Житомир прибув я своїм представником Житомира групи ДОСТА, де визивали мене на комісію Житомиргаз. Питання щодо підключення самовільного і щодо лічильника там. Розглядалися ці питання позитивно і вирішились в мою пользу. Все-таки справедливість восторжествувала. І все остальне дивіться на відео, як там все відбувалося на комісії.
Лічильника та несанкціонованого відновлення. Що ви можете сказати стосовно даних порушень?
Давайте по порядку.
Да, ми хочемо вас почути.
По порядку давайте в тому плані, ви мені тут задали два порушення, да, лічильник і самопідключення, чи як?
Так. Пошкодження лічильника і самопідключення.
О, то давайте спочатку з лічильника почнемо, добре?
А може, самопідключення?
Ні, з лічильника. Або ні.
Давайте самопідключення.
Так, самопідключення. О, це буде саме первоначально. Це була зима, 10 люте, точно. Мене вдома не було. Приїхали, це із свідків ті, що в мене були вдома. Моя сестра була вдома, і сусіди бачили. Приїхали два представники з Вінницької дільниці, вроді з газової дільниці, так як вони сказали, бо яка сусідка була вдома, каже: "Звідки ви, хто ви?" Каже: "Ми з газової дільниці. Що вам треба?" "Нам треба подивитися обладнання." "Яке обладнання?" "О, там, кран подивитися." Вона відповіла, каже: "Господаря вдома немає, він буде через 5 днів, тоді й приходьте. Я вас сюди не пущу." Все, закрила калітку, і вони пішли до машини. От,
Це, я вибачаюсь, якого числа було?
Це було 10 лютого, так. Да. Мене вдома не було. Потім, як вона йшла додому, а вона через дві хати живе, тільки заходила в ворота і краєшком глаза побачила, що один із них із машини шмигнув в мою калітку, ну, тобто зайшов в подвір'я. Це означає вже самовільне проникнення на моє домоволодіння, це одне питання.
Ну, а потім я 16 лютого приїжджаю додому, мене зустрічають ребята на вокзалі. От, я приходжу додому, в хаті холодно, вазони померзли, стіни в інії, там капає. Ну, коротше говоря, як я вже подивився, газ виключений, бо котел був, сестра вдома була, ну, сестра на роботу ходить, а сусідка днем була вдома. І, коротше говоря, я вже потім вже приїхали, мені сказали і сусіди, і це, о, що це, мабуть, їхня робота газовиків, бо ми їх відправили, а вони, мабуть, самі зайшли. Ну, я подивився на кран. Кран закритий. Більш ніяких там шнурків, бумаг чи пломб я взагалі не бачу, у мене свідки є, бо мене ж привезли. Тільки зайшов. Ну що, я включив газ і от, мені хату треба спасати, отоплюється все хазяйство. А потім на другий день поїхав в газову контору розбиратися, що це таке робиться, ребята, що це мене. Ну, там мене борги були. Каже, я 16 приїхав на 17 чи 18. Поштарка приносить мені два письма. Одне доручення від Попелярського управління, а друге письмо вже виконують вони згідно цього доручення, виконавця дільниці Луганської, своє рішення. Що це 10 лютого вони мають перекрити, це попереджають мене за борги. Ну, извините.
Ну, з цим ми зрозуміло.
То подивіться, ну, то вони з мене зробили злісного боржника. І таким чином зі мною розправилися. При умові, що я до цього ні разу з газовими службами не мав справи і справно платив, взагалі ніяких заперечень не було. Тут вони мені таке, це, по-перше, без мене зайшли в подвір'я.
Ну, цей факт ми
Втрутилися в майно. Ще якусь пломбу поставили.
Олександр ми це
Я пломби не бачу, акта не вручили, нема нічого.
Це ми вже почули, з'ясували. Тепер нас ще цікавить 19.09, коли вам прийшли знімати лічильник.
Борги виплатити. А, це вже по моїй просьбі. Я, да, дійсно.
Ви звернулися, так?
Да, Я
Зверталися, так? Зверталися офіційно чи по телефону?
Ні, я до Добровільського ходив, от этого старшого майстра, бо там ж він виконує цю службу, дільницю Волинську. Кажу, так і так, те саме.
Ви в письмовій формі звертались?
А?
В письмовій формі звертались?
Ні, я не письмовий, я на відеокамеру криту, звісно, нічого не знаю. Я підійшов до нього, та й кажу, так і так. 30 років лічильник не 28, бо з 94 року, там вартість лічильник. Не знімався. Прийдіть вже кінцем, поміняйте мені цього лічильника. О, кстати, я переформив.
А звертались ви у зв'язку з чим? Саме у зв'язку з тим, що пошкоджена рампа була, чи які недоліки були? Чому ви просили?
О, ви по поводу пошкодження рамки, це я зараз розкажу по пошкоджену рамку. Я спочатку це закончу, добре? А пошкоджену рамку я зараз розкажу. Приходжу до Добровільського, та і так. В мене є лічильник мій новий, я купив новий лічильник. Прийдіть і поміняйте на мій новий. Ні, ми тільки свого поставимо. На що ж мова не хоче? Ну, тому що він не проходить. Чого він не проходить? Ну так і так, а не проходить. Ну, так і не пояснив мені. Але вони приїхали. Я їх попросив, вони приїхали.
По поводу пошкодження рамки.
А дати, коли ви зверталися, відомо, і коли знаєте точно дату, коли ви зверталися?
До Добровільського.
Да.
Ну там на камері написано, треба подивитися.
Ну, нам потрібно знати і нам відео
Ну, ви Дата орієнтовно хоч є.
А, да. Да, це було, якщо це було 19, то це я тоді звертався десь місяць назад. Тобто місяць, іменно приблизно десь так.
А візьміть, подивіться, ви ж ви кажете, в телефоні.
Нам потрібно докази краще, щоб ви нам надали.
Да.
Ми ж повинні обґрунтоване рішення приймати.
Да. Зараз я подивлюся. Включу камеру. Так. Понеділок, 15 серпня 2022 року. 9:24. Все пише. Інтернет работает, тут класно.
Якому?
15 серпня.
15.08.
Можна само відео?
Так, тоді слухайте по поводу.
Відео можна включити?
О, відео?
Так.
Ви ж аудіо, щоб звук, розмову почути.
Тут дуже погано чути, але зараз подивлюся.
Ну, я, в принципі, документи ті не дивився.
Та ви не дайте туди телефон. Надайте, хай послухають.
Чутно, чутно.
Тільки прошу не знімати мене.
Ну тут не видно, просто я подержав місце.
Вона є 100 видів. А є, які підходять, що згідно переліку тих лічильників, які для встановлення
Ну, це так, там більш такого. Це він сказав, що не можна, але записав мій номер телефона, і він потім
перелік. Підходить з заводу. Каже, ми їх беремо на
після 15 серпня, ще 19 на приїхав.
в лабораторію на повірку.
Ну, таке, тут уже.
Провіряють там
Добре.
Зрозуміло, да, дякую.
От, і давайте інтересне питання по поводу пошкодження рамки. В мене теж зафіксовано є тільки на бумазі. 29 травня 2019 року я в батьків садив картошку, у мене були колеги, фамілії там казати, не казати. От, приїхали з газової служби два працівника, синій «Жигуль», четверта модель. От, я пішов подивився машину, там повно лічильників. Кажу, ребята, а по якому питанню? Ми міняємо лічильники, ми приїхали, у вас в списку є. Ми, о, хорошо, вже накидайте, давай, заходь. Ну, хлопці там стоять, курять коло веранди, я зайшов вже в кухню, ну, з веранди в кухню. Та й кажу, дивіться, в мене там ящик зроблений спеціально для лічильника, у мене старий цей метр проект ящик. Я зробив, ну, щоб так акуратно було, менше припадав там. Відкриваю дверцята, він дивиться. Потім зазвонив мій телефон, він в хаті лежав. Ну, я пішов, двері закрив, кажу, ребята, подождіть, я зараз прийду, візьму телефон.
І зразу пише, як я виходжу, дивлюся, дверцята відкриті. Я кажу: ребята, а що дверцята відкриті? Там ми все подивилися, всі дядьки отут з якістю ящика, щоб швидше зняти, бо нам треба їхати. Ну, подивилися, подивилися. І що ви там побачили? Ну, побачили, що ми його брати не будемо сьогодні, тому що там трохи недоліки. Які недоліки? Там, бачите, вон рамки нема. Якої рамки? Каже, воно зліва, знизу. Подожди, кажу, а тут рамка була. Оце ви тільки що одірвали, хочете мені вже пришити діло. Ні, каже, ми не рвали його. Ну, коротше, отак теревери, ми так поспорили з ними. То каже, нічого тут страшного нема. Він ж вас включив газ, все крутить, все нема. Подивилися, кажуть, нічого тут немає. Ходите далі. Це було 19 травня року, 29 травня. Рік назад я тільки переформив на свою от этот газовий, теж в серпні місяці, вже після смерті господара, вже на себе взяв, переформив вот этот. І почалося. Вже до мене діло ш'ють, шукають якийсь компру. Я постійно платив, ніякого, нічим діла нема. Приїжджаю, все закрито, вже мені самопідключення. Яке самопідключення? Які щочки? Ну, візьми експертизу від щочика. Будь ласка, експертизу, ніякого втручання. Ну просто мене це поразило. Ну, аби дійсно якийсь хуліган, жулік, я вже 25 років проробив з цими хуліганами, боровся, тут ще мене зробили хуліганом. Ви не позвольте. Я ще й скаргу написав, кстати, дві скарги. Одна скарга вам, а друга в комісію в Київ. Ну, поки результату ніякого.
Ви надайте.
А ще в міліцію подав, 102 дзвонив, як приїхав. Теж ніякого, в суд подавай. Ну, кінець кінця, ребята, тут є хоч люди у вас чи ні? Ну, ви пойміть правильно, що це неправильно було. Це ж діло шиють саме по білому, білої нитка по чорному цьому, чи як там наоборот. Ну, мені це стидно, для мене це, я не знаю.
Ви надайте висновок експертизи по приводу лічильника.
А, експертиза.
Комісії, так. Да. Є у вас так?
А ми Да, ні.
Є, да.
Члени комісії, у вас ще є запитання?
Ні.
Нема? Олександр Антонович, ми вас попросимо декілька хвилин почекати. Ми зараз, члени комісії, порадяться, я вас знову покличу.
Хорошо, хорошо.
Добре?
Добре.
Да.
Да, почекай. Коридор?
Да.
А скажіть, будь ласка, ось про відключення, йому ж повинні були опломбувати якби доступ газу до мережі його.
Зараз члени комісії порадяться, і я вам озвучу рішення.
А Пломби не було і повідомлень ніяких нема, що йому пломбували.
Ви почули мене?
Так.
Да.
Да, і не по почті нічого не приходило. Все, чекаю, дякую.
Почекайте.
Я записую.
Декілька записую.
Отже, Верба Олександр Антонович, комісія прийняла рішення та скасовує акт щодо несанкціонованого відновлення, акт щодо втручання та позаштатного режиму роботи. Врахували весь перелік документів та ті докази, які ви нам надали, що ви зверталися, відповідно цього і прийнято рішення.
Що ви звертались попередньо.
Будь ласка, ознайомтеся з рішенням комісії, напишіть, що ви його отримали. Якщо не хочете розписуватися, я вам направлю його рекомендованим листом. Можна мені документи?
Так, що тут пише? Рішення, яке рішення, десь воно. А.
Все, підписуйте.
Там внизу ознайомилися.
Да, підписуйте, що ознайомились.
А, де це ручка?
Але в подальшому, якщо звертаєтесь з будь-якого приводу, пишіть заяву, щоб було документальне підтвердження, не ваші зйомки,
Будь ласка, письмово це сформулюйте.
О, совершенно верно.
а щоб було паперовий
А, це ось це ваші
Обов'язково.
Ви бачите, мене оце ця війна вивела з колії повністю.
паспорти всі, да?
Тому що я вас завантажив, просто
Так, напевно, ви рішення
Угу, дякую.
вибив, подивіться все.
вам не треба. Ви тут пишете ознайомилися, прізвище, підпис.
А, то то. Ага, ознайомлений, так, писати?
Да, ознайомлення. Все. Так, це ваш екземпляр. Це мій, вони ідентичні. Все, ми більше вас не затримуємо.
Все, дякуємо за об'єктивне
Да, до побачення.
Дякую.
розслідування, як кажуть, і прийняття рішень. Дякую.
Дякую.